Вітаю всіх християн зі святом усіх святих. Сьогодні свято, насправді, твоєї, моєї, кожної людини, яка є на дорозі до святості. Якщо ти був сьогодні чи була на літургії, то, напевно, що звернув увагу на звернення, прохання священника, яке він виголосив перед Євхаристією, і воно звучало наступним чином: «Святеє святим». Можливо, ти цього не знав чи не знала, але ти є покликаний чи покликана до святості. І святість – це не є стан, який осягається в певну секунду. Святість – це шлях, це дорога. І це дорога, якою є Ісус Христос, бо каже Христос, що я є дорога, правда і життя. Якщо шукаєш дорогу до святості, шукай Христа. Сьогодні почитай добру новину сьогоднішнього дня, тому що вона буде говорити про святість. Вона буде говорити про те, що в своєму житті ти повинен мати визнання Ісуса Христа, тобто свідчити про Христа своїм життям. Сьогоднішня добра новина буде говорити тобі про те, що якщо ти хочеш жити святістю, якщо ти хочеш мати свідчення Ісуса Христа, ти мусиш мати любов до Бога. І ця любов до Бога повинна бути вищою і більшою від будь-якої відомої найбільшої любові на землі. До батька, матері, до дітей більшою любов'ю мусиш любити Бога. Ну і третє, дуже по-дитячому. Що тобі за то буде, коли ти будеш старатися свідчити про Христа? Тоді Христос тобі сьогодні обіцяє, так як обіцяє апостолу Петру, який питає, а що нам за то буде, що ми це все робимо. Христос обіцяє тобі добро. І добро не в цьому світі, тому що все, що є в цьому світі, воно переминає. Христос тобі обіцяє вічне життя. Живи дорогою святості, вставай, падай, розбивайся, лише не сходь з тої дороги. Пам'ятай про, про покаяння, тому що сповідь кожного разу поновлює твою святість. І живи так, щоб кожної неділі на заклик святе є святим ти був в черзі між тими святими, які хочуть приймати Христа і жити ним.